Добрий день. Хотілося зачепити таку тему, як укуси комах, тому що з початком тепла, з початком теплих днів ми проводимо все більше і більше часу на вулиці. Ось, і все кусається. Кусаються комарі, мошки, оси, бджоли, жуки, навіть божі коровки і ті кусаються. Тому наразі дуже велика кількість звернень і від батьків, і особисто від дорослих, яких кусають, звернень щодо поради, як діяти, що з цим робити, як лікуватись, як відлякуватись. Тому хотілося про це сьогодні згадати. Все залежить від реакції на укус. Якщо мінімальна реакція, вона не потребує нічого, тільки помили, помили з милом, і цього достатньо. Якщо реакція супроводжується болем і мінімальним набряком, ми можемо прикласти щось холодне, це теж добре допомагає, щоб зняти біль і зняти набряк і можливі подальші якісь проблеми з цим місцем укусу. Якщо реакція більш яскрава, у вигляді припухлості, почервоніння, то ми рекомендуємо використовувати місцеві засоби, які містять антигістамінні речовини. Це може бути, наприклад, всім відомий феністил-гель або псилобальзам. Якщо реакція більш яскрава, і ми знаємо, що в цієї дитини або в цього дорослого є схильність до алергічних реакцій на укуси, то в такому випадку може знадобитись прийом антигістамінних препаратів всередину та використання місцевих стероїдних засобів. Наприклад, та ж гідрокортизонова мазь, яка буде працювати на випередки, щоб менш прояви були. Тим паче, якщо ми говоримо про укус, наприклад, оси або бджоли і укус у такі от небезпечні ділянки, як обличчя, очі, перенісся, шия, то в цих ділянках все ж таки є необхідність використання місцевих сильних засобів, так званих стероїдних засобів. Щодо профілактики, то на ринку є величезна кількість репелентів або засобів, які відлякують комах, відлякують комарів. Ось єдиний момент, на що треба звернути увагу, це вік, з якого їх дозволено використовувати. В переважній більшості ці репеленти наносяться на тіло або на одяг, тому це важливо враховувати вік, з якого вони безпечні. Також є репеленти, які ми вмикаємо в мережу, в електрику, але стараємось тримати вікна відкритими, щоб не дихати цими парами. На сьогодні я навіть бачив, є так звані ароматизовані свічки, які теж заявлено, що вони допомагають боротися з зальотами, прильотами оцих от комах. Бережіть себе, гарного дня, теплого літа!